Доброго дня, малята! Зараз у нас зима, на вулиці холодно. Діти, а скажіть, кому потрібна наша допомога взимку? Так, пташкам. А як ми їм допомагаємо? Так, ми їх підгодовуємо. На дерева ми вішаємо годівнички і насипаємо їм туди корм. Діти, годівнички бувають різноманітні. Давайте роздивимося.
Дерев'яна годівничка, без даху, зі звичайної пляшки, на кріпленні для вікна.
Діти, сьогодні я пропоную вам разом зі мною зробити годівничку для птахів. А робити ми її будемо з конструктора Лего. Але спочатку давайте розігріємо наші пальчики. В небі сонце засвітило. До нас пташки прилетіли. Полетіли до годівнички поклювати там пшенички. Для роботи нам потрібен конструктор Лего. У мене ось такі кольори: жовтий, зелений. Ви можете взяти за своїм бажанням. Починаємо. Ось така годівничка вийшла у мене. З нетерпінням буду чекати на ваші годівнички. До побачення!